Вручаю вам ключи.
Служу українському народу.
Меня зовут Ханну Хаукка, я президент благотворительного фонда «Украинская помощь» от имени IRR-TV Финляндии. Мы помогаем всем нашим знакомым, военным, воинским частям, пограничникам. С начала войны будут еще дополнительно другие машины, которые мы привезем сюда специально для Харькова. За эти 3,5 года мы уже передали сюда больше 100 тонн гуманитарной помощи.
Східне регіональне управління Державної прикордонної служби України дякує благодійному фонду Фінляндії IRR-TV і особисто президенту фонду пану Ханну Хаукка за допомогу і надану через громадську організацію «Сила змін» три спеціалізованих медичних автомобілів Mercedes-Benz для медичних підрозділів Державної прикордонної служби України, які приймають безпосередню участь у захисті нашої батьківщини. Щиро дякую вам за надану допомогу.
Да. Очень приятно, очень приятно.
Ви дуже допомагаєте, весь український народ, ваш фонд, і ви особисто дуже допомагаєте Державній прикордонній службі, Східному регіональному управлінню. Щиро дякую. Дяка за підтримку, за допомогу, за взаємодію з міжнародними організаціями і допомогу їм, а допомагати нам.